Доброго дня всім підписникам. Знімаю вам знову свої коні. Всіх почергово знімаю. Це у нас кобила Бахрама. Володимирівська порода коней. Це кобила Бара. Ось бари перід, такі ноги. Лахмата мичка в неї. Більш спокійно дає ноги всі. Коні спокійні. Менше. Кобили жеребні. Кобили на, на квітень місяць. Мають жеребитися. У Бахромі в мене є лошиця, баронеса. Баронесі восьмий місяць зараз. десятого травня вона народилась. Ось такі кобили. Ну, кого будуть якісь виникати запитання, пишіть, коментуйте, дзвоніть. Номер мій в описі. Знаходимося ми в Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Трохи вимощені, но кобили поправились у нас.
В бари то живіт дуже великий. Сама висока, здорова. Кантар вроді великий, дозволяє, а десь натирає носу. Все одно. Я вже чуть попустив його ще. Ось такі кобили. Чекаємо від них поповнення. Ну, пішли. Всім буду дякувати. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного перегляду, всім міцного здоров'я, всього найкращого.